Доброго дня вам! Сьогодні 27 квітня. Погода шикарна. Я взагалі знаходжуся на трасі. А так все хорошо. Наче хорошо, не будемо казати, що а то я ще накаркаю, комусь погано, там комусь хорошо. Ну, в основному все добре. Коротше, все хорошо. А так, що казати, погода шикарна, літо, їбаше повним ходом. А так що сказати? Так все хорошо. Наче. А там поживемо, побачимо. Скоро війна між Україною і Росією должна закончитися. Ну, щось воно так затягується, затягується. Ну, будемо бачити. Скоро взагалі люди виходити не будуть з вулиць. Ця мобілізація вже всіх доб'є. Я вже скоро здурію. Все, давайте. До слідуючого дня.